Героя зустрічали на колінах. Віддати шану В'ячеславу Ваховському прийшли десятки людей, та навіть ті, хто пам'ятає його з самого малку.
Це було дуже добре дитя, яке мріяло, який постійно з собою носив, я пам'ятаю, оця книжечка «Очумілі ручки». Він мріяв щось створити. Він був дуже хорошим, вихованим хлопчиком.
Дитиною, яка мріяла жити, радіти кожній хвилині. Дитина, яка була заряджена позитивом і могла його дарувати усім оточуючим, своїм рідним і друзям. Але, на жаль, ми вам дуже вдячні, Тетяна Іванівна, за те, що ви виховали справжнього сина своєї країни.
Рідні згадують, він був надзвичайно добрим та наполегливим, а також справжнім патріотом, адже з перших днів повномасштабного вторгнення відклав усі свої плани та став на захист батьківщини.
Мріяв стати спеціалістом у галузі програмування. І він дуже стійко йшов до своєї мрії. Після закінчення коледжу він став студентом і успішно закінчив наш університет, Житомирську політехніку, і реалізовував себе як програміст на теренах нашого українського поля. Але кляті рашисти не дали змоги здійснити всі свої мрії.
Герой боронив східні рубежі нашої держави, однак двадцять восьмого липня його серце зупинилося. У вічній скорботі залишилася мати та рідний брат.
Від імені Президента України, Верховного Головнокомандувача Збройними силами України, прошу вас прийняти цей прапор як символ держави, який вірно і до кінця служив ваш брат.
Ми маємо розуміти, що кожна загибель нашого захисника має ще більше об'єднувати нас, українців. І ми маємо зробити все для того, щоб наблизити перемогу і нашу Україну в пам'ять про наших воїнів і во славу тих, хто захищає сьогодні.